Всім привіт, друзі! З вами LouRose, і сьогодні ми розпочинаємо грати в нову гру, яка називається thecouncil, в перекладі «Консул» або «Рада». Будь ласка, постав вподобайку та підпишись на мій канал і натискай на колокольчик. Таким чином ти мотивуєш мене знімати для вас новий цікавий контент. Що ж, будемо починати. Якщо в налаштуваннях знайду українську мову, буде дуже добре, а якщо ні, то будемо грати як є. І якщо ці сцени будуть, діалоги точніше, швидко минати, вибачте, але я не зможу і переварити інформацію, і перефразувати, тому будемо якось викручуватись з цього. Так. Давайте, напевно, що збереження 1. Ага. Я ще й грала в цю ігру, нічого собі. Ну, тоді збереження 2. Так. А ми можемо налаштування? Тут, напевно, немає. Ану, секундочку. Це нам нічого не дасть. І це нам нічого не дасть. Ну, будемо грати як є. Так, а ну що це в нас за матеріали? Так, будемо проходити пролог. Журналу ви можете дізнатися, що гості щось там. Секундочку. Першим ділом я хочу понизити звук, оскільки мене тоді взагалі не буде чутно. А далі вже будемо відштовхуватись від цього. Франція, Париж. 1792 рік. Чому він вже з фінгалом сидить побитий? Ще його побили.
Stop! You're not getting anywhere with this, Von Borchert.
Перестаньте, ви нічого не доб'єтесь, фон Борхерт.
You know, I kind of get the same feeling, my dear Sarah.
Знаєте, в мене також є це чувство, дорога Сара. Прислухайтесь.
Listen. Nothing.
Нічого, тишина, ніхто не повернеться вас рятувати.
Not a sound. No one's coming to save you.
Huh, that's what you think.
Думайте, що хочете, Золотий орден, він знає, де ми.
The Golden Order knows exactly where we are.
Коли ваше ничтожне тайне общество окажется здесь, я буду далеко.
By the time your ridiculous secret society turns up, I'll be long gone. As for you,
Від вас і мокрого місця не залишиться.
nothing will remain of your body. If you touch a single hair on my mother's head, I'll skin you alive.
Тільки троньте мою маму, і я вас
You know, Louis, I have no intention of beating your dear mother.
поб'ю, короче. Что вы, Луи, я не собираюсь трогать вашу любимую матушку, у меня есть более действенный способ разговорить вас.
There are more persuasive ways of making you talk.
І що ж в нього за спосіб?
You've stolen something from me that I intend to get back.
Дістає якусь бутилку. Ви вкрали в мене те, що мені дуже потрібно. Що ж вони такого вчинили?
Where have you hidden it?
Де ви її спрятали?
Von Borchert! You can't sell that book on the black market anymore.
Ви не можете продати цю книгу на чорному ринку.
This is finished.
We know you're planning on selling at one of Lord Mortimer's parties.
Ми в курсі, що ви збираєтесь продати її йому з одного
All right? Just tell us who the buyer is and we can make a deal.
You've no idea of the trouble you've gotten yourselves into.
з гостей. Ви поняття не маєте, на що ви натрапили.
Oh, but you will tell me where it's hidden.
Я все одно розузнаю, де ви її спрятали.
I can promise you that.
Будьте впевнені. Точніше, сховали.
Ugh, stop annoying our host, Louis.
Вибачте, але мені справді дуже складно, але я стараюсь.
Son, didn't what happened to you in Rome teach you anything?
Just a few more minutes and my concoction will be ready.
Що за случай в Римі? Випадок, точніше.
With this, your bodies will dissolve in less than 4 hours.
Она растворяет пот меньше, чем за четвертую часть, а вот часа, вот увидите, вы сразу выложите все.
You'll see. It loosens tongues in no time.
Ця рідина не із найкращих.
You know, I have to admit, Mother, the only thing you've ever taught me is that damn motto of yours. Always remain rational
Всегда будь рассудительным и открытым.
and open. I got it. I've opened our shackles.
Draw him over here.
Нічого собі, він вже наручники відкрив.
I'll take
Так, добре, нам треба його приманити буде.
Von Borchert! Von Borchert!
Hmm?
Давайте домовимось, я скажу, де книга, ви відпустите мою маму.
Listen. Let's make a deal. I'll tell you where the book is if you let my mother go free.
Oh, what are you playing at?
Що за дурниця?
Don't worry, Mother.
You want to play the hero.
Не
Pity you're not in any position to do so.
жаль, що ти не в такому стані.
For the last time.
Питаю останній раз.
Where is Al-Azif?
Де прихована Альфа-Азів?
Let me do this. Trust me.
Ну добре, давайте ми все ж таки оберемо цей варіант.
Please, be my guest, Mother.
Hmm? Ah.
Дивіться, в неї вже є пістолети, в нас є.
<sighs>
В нас є ніж, а це в нього ніж у нашого суперника. Але в нас є фізичні якості.
Well done, Louis. You reacted perfectly.
Молодець, Луї, ти якраз
How do you feel, Mother?
Couldn't be better.
вчасно.
He's alive, so I can question him after we get back.
Він живий, значить, я можу допросити його.
Pity he's just a middleman. Means I haven't finished with this case.
Шкода, що він лише.
Oh, I had a feeling you'd be running off on one of your adventures again, Mother.
Мені здається, що ви знову помчитесь на зустріч.
You know what? I'm warning you. This time, I'm coming with you.
No, even though you impress me more and more, I have to do this on my own.
Ну, якщо розбереться сама, то хай
Mother, you're no spring chicken anymore.
Come on, let's go home.
розбирається.
And don't forget to send our men to tend to Von Borchert.
Напевно, друзі, я буду читати діалоги на російській мові, тому що я справді не встигаю перекладати.
Але якщо будуть діалоги, які можна зупинити, якщо так можна сказати, і прочитати, то буде дуже добре. Вже пройшов рік. Або я можу повністю читати діалоги на російській мові, спілкуватись на українській. Дивіться, як вам буде зручніше, пишіть у коментарях. Знаємо ми з цього прологу, що вони щось ховали, і будемо більш детально, напевно, що дізнаватись, оскільки в нас вибору немає, будемо плити по течії.
Well done, Mother. You just had to pick up Von Borchert's trail on your own, didn't you?
Отлично, матушка. Решили пойти по следу фон Борхерта без моей помощи, да?
You ditched me in Paris with no explanation, and off you go to infiltrate one of the world-renowned receptions of this Lord Mortimer, and now he writes me to say that you've gone missing on his private island?
Бросили меня безо всяких объяснений в Париже и молча отправились на это всемирно известное собрание лорда Мортимера. А теперь он пишет, что вы пропали без следа и на его личном.
Which, by the way, looks more like a big rock than a paradise island.
Оп. К слову, больше похож на каменную глыбу, чем на райский уголок.
The least he could do is explain to me how he managed to lose you.
Он даже не удосужился объяснить, как вы умудряетесь.
In any case, it is time for you to stop all this, Mother.
В любом случае, вам пора заявиться, матушка, годы вы уже не те.
It no longer suits your age. Well, I'm sure I'll find you once again, slogging through the caves beneath the island, searching for some long-lost mystical object that you just can't live without.
Уверен, я отыщу вас, как всегда, где-нибудь в пещерах под островом. Где хранится какой-нибудь древний артефакт, без которого вы жить не можете.
I'm already hating this trip, and all I've done is think about it.
Contrary to what one may be able to imagine, it was not the host himself who invited me.
Well now, Duchess, we find ourselves both invited by Sir Hone.
Что ж, герцогиня, получается, у нас обоих пригласил сэр.
Well, how very amusing.
Как неожиданно, может быть, у нас есть общие интересы, ваше высокопреосвященство?
Perhaps we have some common interest, Your Eminence. Is this your first time at one of Lord Mortimer's legendary parties?
Чого вони так быстро говорять?
<laughs> Oh, no, we have been friends since long ago.
Я не встигаю.
But as I'm doing some business with Sir Hone, the invitation came from him.
Добре.
Well, I simply can't wait for all the festivities to begin.
Їм прийшло запрошення, на якому вони будуть втрьох, напевно, чи вдвох.
And you, good sir, what brings you here?
Так, а по якому ми ділу? Ну, давайте оберемо наші тайні замисли особисті.
Your Eminence, with all due respect, I prefer to keep my reasons for coming here to myself. I promise it has nothing to do with the legendary party that you all appear to be preparing for.
Напевно, друзі, я вже і читати не буду, оскільки я не встигаю.
I believe what you will, my son.
Якщо комусь цікаво,
However, everything is related to the legendary parties organized by our host.
читайте, а далі буде видно.
Yeah, I'll be the judge of that, Cardinal.
Anyway, consider yourself fortunate, young man, because there are many who dream of simply one day setting foot on this island, and only a very few ever make it.
Він впевнений, що багато хто хоче попасти сюди.
Indeed, I imagine this must be your first time here.
Те, що я тут в перший раз, зовсім не означає, що Я нічого не вмію.
And you, Duchess?
Давайте відповідне питання задамо.
You seem to be quite accustomed to things here. Am I right?
I do not think that one can ever get accustomed to what Lord Mortimer prepares for his guests. But you are right. This is not the first time I've been on this wharf.
If you've come back again, I imagine you must find it to be of some interest.
Here, everything is possible if you make the right choices. It really is up to you whether you leave better off or not.
Угу. Все залежить від наших рішень.
Please excuse me if you find me overly curious, young man. I did not mean to cause you any embarrassment. Come, Duchess, they are waiting for us.
Мені здається, ви вже це зробили.
We're moving, Monsieur de Richet, if you would like to join us.
I'm coming, Duchess. A cardinal? A duchess? I wonder if all the guests here are this prestigious.
Угу. Напевно, що тільки знатних запросили.
If I'd known, I would have gone for a better suit.
Що з ним таке?
Are you all right?
Мені здається, чи йому трішки погано. Ну, зовсім так, знаєте, трішечки. І де він опинився?
Mother? Oh, shit. Your hand!
Що з її рукою? Герцогиня?
So?
Okay, it's done.
Did you put it in a safe place?
Yes. I made sure no one was following me. Don't worry, Sarah, no one's going to find it.
А коли вона встигла втратити руку?
Are you absolutely sure?
Мені здається, тут вже і
Yes, I'm sure.
Right. Just one thing left to do.
матері головного героя не можна
No, Mother, no, don't, don't!
довіряти.
What? Have you lost your mind?
There's no other way.
If you kill me, you won't find it.
Вона зовсім чокнута, її треба відправити куди подалі.
That is the point, my dear. No one must ever put their hands on it again.
No.
Там поруч з островом можна її <laughs> закопати.
But I trusted you.
No, Sarah, don't! No.
Всі вони якісь страшні.
No!
І вбили одну красуню, яку нам показали.
You can run if you want to, Sarah, but you will pay for what you've done.
Так, мені здається, що це, можливо, могло бути майбутнє,
Hugh.
Louis, are you all right?
але, ага, ой, можливо, щось зможе змінити.
What's going on? Here, take this.
I'm sorry.
Keep it. Are you better?
I'm fine. Don't worry.
Знаєте, кого він мені нагадує, цей персонаж?
It's getting late. Why don't you go on ahead and I'll catch up with you, okay?
Гру точно не пригадаю повністю
Are you sure?
Yes!
назву,
I'm sorry. I'm sure, yes.
але там були
Fine.
Дві людини, які потрапили в тюрму, і один в точності схож на цього персонажа.
I definitely have to find Mother quickly. Am I going crazy or what?
Якщо ви зрозуміли, про кого я, напишіть назву гри.
This can't be real. The Duchess arrived with me. What's happening to me, for God's sake?
Напевно, що Way Out, якось так.
I absolutely need to find you, Mother.
Так, нам треба знайти його матусю. Давайте, можливо, тут нам вже дадуть змінити управління. До речі, я тут можу як і на клавішах грати, так і на буквах. Ні, нічого нам не дають. Ну, що є, то є. Так, бігати ми можемо на Shift, а якщо цей спробувати, також працює. Ну, добре, це прям дуже добре, що справді розробники гри постаралися зробити під кожного.
Louis, during the trip, I had something I wanted to ask you, but we didn't happen to run into each other.
Yes, Duchess?
Що ж ти хотіла спитати?
I'm not sure if you remember, but we've met before. At that time, you were of two minds as to your choice of career. Tell me, what have you been up to since?
Ким ми вирішили? Нічого собі, тепер ми можемо вибрати свій клас. Так, клас персонажа дає доступ до певних навичків, і ви можете відкривати і другі навички, но щоб їх розвинути, це коштує більше. Давайте почитаємо. Перше у нас йде дипломат, це душа будь-якої компанії, він дуже мовний, тактичний і вміє переконувати людей в бесідах з співрозмовниками і дуже добре розбирається в політиці. Нагадаю, що в нас зберуть на острові саме з аристократами, напевно, що і це б нам змогло знадобитись. Бачимо коротко: політика, етикет, мова, можна переконати і уклоніння. Ну, добре. Окультист. Це мастер обмана. Він присвятив своє життя науці і мистецтву. Готов йти по головам, не відчуває себе, скоріше за все, винуватим. І детектив – це експерт в розслідуваннях, він помічає будь-які деталі будь-де і в поведінці співрозмовників.
Ну, я не знаю, що тут краще. Мені здається, детектив, напевно, що. Давайте детектива оберемо. Дивіться, в нього і тут є допрос, психологія, ловкість і є логіка, певно. Оберемо це. Так, і що нам треба? Це нам щось треба прокачати, так? Угу. У нас є... Так. Ну, я не знаю, що нам краще зараз обрати. Напевно, що допрос. Або психологію. Чи це? Ой, не знаю, не знаю. Давайте... А, в нас вже була психологія, нічого собі. Допрос іще трішечки.
Well, over the last few years, I've solved a number of crime cases.
Так, ви отримали предмет якийсь, і я не зрозуміла, що треба було тиснути.
Like the chauffeur d'Angers, for example. Thieves that tortured their victims with burning embers.
Ще в нас в лівому нижньому кутку
Charming. How did you catch them?
I told the most cowardly one that the others had given him up.
з'явилися якісь ромбики.
Ah, and I wager your thief suddenly started to talk.
You wouldn't believe it. He told us everything. The jobs, the stashes, the names of his partners. <laughs> Couldn't shut him up.
I heard about that case, but I didn't know you were the one who solved it.
I'm flattered that the news made it across the channel. And you've got a darn good memory, Duchess.
Ну, мені здається, нічого проти персонажа немає, але йому б краще по зовнішності окультизм
Well, they say I have the memory of two people. But please call me Emily.
Fine, Emily.
підійшов.
Tell me, I was actually helped on that case by my mother.
Ну, можливо, ще дипломат, але точно не те,
You wouldn't know her by any chance?
Wait, Louis, we've already met.
що ми йому обрали.
You do remember me, don't you?
Так. Ну, давайте, я не знаю, що вона за такий персонаж. Давайте підемо поки що по чесному напряму.
Please excuse me, madam. I'm sure we've met before, but I don't remember where.
I appreciate your honesty, even if it's not very flattering for me.
I imagine that with your beauty, madam, it's the first time a man hasn't remembered your face.
Я сподіваюся, що ми зможемо розположити її до себе, щоб у нас хоч якісь були друзі.
Well, I must say you make up for yourself rather elegantly.
Please stop torturing me. I'm completely at your mercy. Where have we met?
4 years ago in London?
No, sorry, I don't remember.
4 роки тому вони зустрічались.
In the office of William Pitt, remember? No?
Чесно, як грати за цього гравця, я взагалі
I'm so sorry, Emily, but I really don't remember you.
Let's drop it, Louis.
нічого не те, що не пам'ятаю, але й не знаю.
It doesn't matter.
І вона намагається мені переконати те, що, ну що, ти згадав?
Right, time to go to the manor.
Ну, 4 роки тому вже сказала конкретне місце, ну ти що, не пам'ятаєш? Ой, це жах якийсь. Так. Використовуйте навики, щоб помічати скритні деталі, обирайте кращий варіант ситуації, елемент простору. Так, ми зрозуміли. Деталі, дивіться.
I ask her a question, she answers with another.
Губи.
Is she playing with me?
Так, питання на питання. Дивимось. Особистість. Кожна людина, з якою ви знайомитесь на острові, вона, ну, в неї є свій характер. І одному з навиків він може проявляти слабість, наприклад. Використовуйте його сильні і слабі сторони. Якщо ми столкнемось з устойчивістю, ви потерпите невдачу і відчуєте, ну, напевно, що впадок сил. А якщо ви використаєте слабість, то повернете собі очко, яке ви втратили. Добре, я зрозуміла.
Emily, please excuse my insisting, but you still haven't answered about my mother. Do you know her?
You'll see, Louis. Everybody here knows Sarah de Richet.
I don't know where we're going like this, Emily, but you're connected to my mother one way or another.
Так, це точно, що вони щось мають.
And if I can believe my vision, you don't have much of a place in her heart.
Так, є в нас звання. Ну, якщо ми будемо робити якісь дії, ми будемо отримувати нові звання і дізнатися, як розблокувати звання і які плюси є, можна дізнатися тут. Ану, давайте. А як нам це відкрити? Не зрозуміла. Давайте, напевно, на кнопочки. Дивіться, я відкрила. Так, ми зрозуміли.
А це, напевно, наш вибір, ну, вибір, який ми робили. Бачимо харизматичний, довірливий і детектив. До речі, є карта. Непогано. Дивіться, якраз Сара, з якою ми говорили. Чи ні? Так, напевно, що Сара. Дивіться, в неї сильна воля і железний характер. А, це матушка, так? Чи ні? Так, все, я зрозуміла, вибачте, я туплю. Це його мама. Добре. Ну, будемо ключові аспекти такі виділяти. Вона вступила в брак не по своїй волі, а по розчоту. Дивіться, вона діє дуже обережно, але виступає за свободу особистості. Використовує велике, точніше, велику повагу знаті. Подивимось на цього. Дивіться, до речі, він був дуже розумний, але страждав головною болю. Так, він ще потрібен, ну, він, точніше, приймав ліки, які назначала йому мама. Але мені здається, що, можливо, це могло стати фатальною помилкою. Так, дивимось тепер цього. Він оратор і посвятив своє життя, служив Римсько-католицькій церкві. Ну, добре. І подивимось предмети, що в мене є. І це поки що ніяк не можна використати. Так, ну добре. Час ми достатній вже потратили, використали. Тому пропоную піднятися, напевно, що давайте.
Good evening, sir. May I ask your name, please?
Louis Morasse de Richet.
Monsieur de Richet, delighted to welcome you among us, sir.
Дивіться, він в масці. Напевно, це якась
You must be Sarah de Richet's son. I must tell you we are doing our utmost to find your mother as quickly as possible.
тайна організація.
Ну, напевно, давайте поцікавимось.
What can you tell me about the disappearance of my mother?
Мамою.
2 weeks have passed since Sir's mother went missing. All the staff here have since been busy searching every nook and cranny of the island.
Мені здається, що її міг хтось викрасти.
But sir may rest assured we shouldn't be long in finding her.
And just what have you found so far?
It would seem that Sir's mother may be hiding on the island and regularly changing her location.
Добре, тепер ми знаємо, що вона тут і десь ховається.
But no one seems to know why she would find this behavior necessary.
Туди-сюди бігає спортсменка.
What do you mean?
On several occasions, we have found leftovers of food, a few of her things, or even traces of campsites.
Мабуть, знаєте, бігала, об камінь перечепилась і бац, вже пальців нема.
The reason why we're searching the wharf again is because lights were spotted there last night.
Where we are now?
Indeed, sir. According to our information, lights were seen in the middle of the night, sir. After verification, none of the guests seem to have left the manor last night. We think that perhaps Sir's mother was here.
Що ж вона затіяла? Так, знову навички. Вони допомагають давати відповіді і створювати різні дії. Так, ми це вже читали з вами. Так, ну давайте будемо слідувати цьому.
And did you find anything then?
We discovered a certain amount of damage, sir, on the wooden part of the wharf.
Так, ми використали його слабкість.
What type of damage?
Broken barrels, mainly. We'll do whatever is necessary to have them rapidly repaired. But quite frankly, I can't imagine what Sir's mother would have been doing with them.
What could Mother have been doing with barrels?
Nevertheless, our search of the wharf hasn't been entirely unsuccessful, though.
Можливо, вона комусь хотіла насолити, щоб
What do you mean?
We seem to have found an object that would appear to belong to Sir's mother.
помститись.
A handkerchief. The handkerchief is embroidered with the initials SDR.
Носовий платок.
We came to the conclusion that they are the initials of Sir's mother, Sarah de Richet.
І хто це? А, ну, так. Що за дурні питання?
I have orders to give it to Lord Mortimer as soon as I see him.
Я їх досі
I know my mother. She's not the kind to go for a midnight stroll on the wharf for nothing.
не запам'ятовую по ім'ям, прізвищам.
I've got to find out what the hell she was doing here.
Тому потрібен на це деякий час.
Where exactly did you find the handkerchief?
On the landing dock, sir, the one you arrived by.
Так, ну напевно, давайте це, але я не знаю, зможемо ми, тому що нам
Give me the handkerchief.
це недоступно.
I'll personally show it to Lord Mortimer.
Well, I...
I've traveled hard for several days in order to get here.
Yes, but...
Invited by your master.
No, of course, but...
Because my mother went missing right under your nose.
Sir, please, I...
And having only just arrived,
Так.
you refuse to give me her personal belongings?
Of course not, sir.
Ми прям, знаєте, давимо, давимо його.
It was never my intention to contradict, sir. Here you are.
Дивіться, як він швидко здався.
I must return now. There is still much to prepare in order to welcome all the guests.
Так, що нам тепер робити з цим носовим платком? Давайте, напевно, ми глянемо на нього.
It is indeed your handkerchief, Mother. You must have come here for a specific reason. I need to know what it is.
Що ж за причина в неї була?
What could she have been doing out here on this wharf?
Так, секундочку, мені не це треба. Мені потрібні предмети. Так, дивимось. Платок. А, його не можна більш детально подивитись. Так, а давайте подивимось ми якраз таки на... Де це було? Журнал. Так, всі вони носять маски. Угу. В них є слабкість, це логіка і допрос. Добре. Що ж, друзі, будемо на цьому закінчувати. Дякую всім за перегляд. З вами була LouRose.